Про чергові деталі справи українця, якого підозрюють в підриві Nord Stream, яку заяву щодо українських біженців зробили в Навроцького та як Росія готує інформаційний плацдарм для війни з НАТО. У п'ятницю у Варшаві відбудеться чергове засідання у справі громадянина України Володимира Ж. Його підозрюють у причетності до вибухів на газопроводі Nord Stream. Цього разу суд розгляне питання екстрадиції підозрюваного до Німеччини. Раніше у Бюро нацбезпеки Польщі наголошували, що не слід видавати людину, яка завдала шкоди Росії. Там запропонували знайти такий вихід із ситуації, який дозволив би в рамках закону не допустити передачі Володимира Ж. німцям або потенційно росіянам. Розгляд екстрадиції українців у Варшавському окружному суді запланований у п'ятницю об одинадцятій годині за місцевим часом. Ми інформуватимемо про його хід на сайті SLAWA TV. Польща прийняла вже достатню кількість громадян України. Такі слова голова Бюро міжнародної політики президента Польщі Марчин Пшидач озвучив у ефірі Р Ф двадцять чотири. За його словами, коли країна приймає більше біженців, ніж може, починаються проблеми. А ми цих проблем тут у Польщі не хочемо, наголосив політик. Окрім того, Пшидач зауважив, що пора інтегрувати українців і не слід допускати, аби вони утворювали якісь свої окремі осередки. Нагадаємо, останні дослідження громадської думки показали, що половина поляків вважає, що Польща забагато допомагає воєнним мігрантам з України. Польська допомога українським біженцям надихнула решту європейців наслідувати цей приклад і показала, що таке європейські цінності. Про це в етері «Українського фокусу» сказав журналіст, колишній депутат польського сейму Мирослав Чех. Він додав, що допомога вартістю двадцять мільярдів злотих, яка фактично становить п'яту частину грошового еквівалента всієї наданої допомоги за вказаний період, це те, що зробило польське місцеве самоврядування.
Оце величезне, величезне польське серце, яке проявилося після широкомасштабного вторгнення Росії після двадцять четвертого, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, якраз проявилося, проявилося у фінансовому еквіваленті на таку колосальну суму. Але ж не про самі гроші насправді йдеться.
Коментуючи те, який вид допомоги був найважливішим у момент російського вторгнення, Чех вказав, що насправді все тоді було важливим – не тільки військова, а й гуманітарна підтримка.
Ну, але так само допомога українським жінкам, українським дітям, вона відіграла так само фундаментальну роль, тому що людям було де захиститися, знайти просто прихисток перед війною. І діти страждали, були під ракетами, під бомбами.
Детальний коментар журналіста читайте на SLAWA TV. Нідерланди підтримують використання заморожених російських активів на користь України. Однак, за словами міністра закордонних справ країни Давіда Ван Віла, це є можливим за умови дотримання чітких юридичних і фінансових гарантій.
Він наголосив, що Київ потребуватиме значних ресурсів упродовж наступних років, аби підтримувати економіку та функціонування держави. Дипломат також закликав НАТО очолити створення так званої стіни дронів. На його думку, операційне керівництво має здійснювати Альянс, тоді як Європейський Союз може зосередитися на фінансуванні проєкту та розвитку відповідних технологій. Детальний коментар міністра читайте на SLAWA TV. Фаза нуль. Журналістка Марина Степаненко спробувала розібратися, як Росія готує інформаційний плацдарм для війни з НАТО. Під таким заголовком вийшла її стаття на SLAWA TV. Авторка пише, що, побоюючись російського наступу, Естонія, Латвія та Литва готують надзвичайні плани евакуації цивільного населення. А аналітики Інституту війни попереджають, Кремль перейшов до фази нуль – інформаційно-психологічного етапу підготовки до можливої війни з НАТО. Про можливі сценарії нападу Москви, як він виглядатиме та чи буде евакуація за межі країн Балтії, читайте у колонці Марини Степаненко в рубриці «Докладно». А в мене наразі все. Більше новин читайте на нашому сайті.